Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Мріємо після війни зібрати рідних і друзів, щоб відсвяткувати створення нашої сім'ї. Кайрат і Катерина Грейсон, місто Буча. Про своє одруження у воєнний час розповідають Кайрат і Катерина Грейсон, студенти Українського гуманітарного інституту міста Буча. Коли почалися бойові дії, студентів вивезли до Чернівецької області. Там вони остаточно вирішили стати сім'єю. Були обставини, які вас мало не розлучили. Що саме це було? Кайрат. Так, були. Коли ситуація загострилася, Каті запропонували виїхати до Німеччини, де Адвентистський вищий навчальний заклад приймав наших студентів. Ми багато молилися про те, як нам вчинити, чи роз'їхатися, чи все ж таки думати про створення сім'ї. За кілька днів з-за кордону надійшла відповідь, що в університеті вже немає вільних місць і вони не готові прийняти людей. Катерина. Наше рішення не було спонтанним. Ми планували одружитися на початку літа. До цього проходили дошлюбне консультування з пастором. Ми зустрічалися вже рік і десять місяців, тому наше рішення було зрілим. Найприємнішим було те, що коли ми вирішили стати сім'єю, Бог сприяв цьому і посилав щедрі благословення. Знайшли житло, нас швидко одружили, хоча спочатку сказали прийти через місяць. Чому ви вирішили не чекати закінчення війни або хоча б до літа, як планували раніше? Кайрат. Ми розуміли, що живемо в останній час і невідомо, що буде через три місяці. Тому вирішили, що немає принципової різниці, коли саме стати сім'єю – зараз чи трохи пізніше. Ми хочемо бути разом, щоб підтримувати і допомагати одне одному. Я вирішив, що скоріше зможу взяти відповідальність за Катю, то мені буде легше. Якби ми не були сім'єю, Катя була б зараз в іншій країні. Я хвилювався б, що не можу нічим зарадити. А зараз, коли ми разом, у будь-якій ситуації намагаюся чимось допомогти, заспокоїти її. Скільки часу ви вже одружені? Катерина. Від шостого квітня дві тисячі двадцять другого року. Як відбулося вінчання? Чим воно було особливо у воєнний час? Катерина. Задовго до появи мого нареченого, а тепер чоловіка, я мала певні уявлення щодо того, як відбуватиметься вінчання. Проте не шкодую, що все відбулося не так, як я собі уявляла. Усе було досить скромно, зал не був прикрашений, як це зазвичай роблять. Я не одягнула пишної сукні, Кайрат не одягнув костюма. Ми одягнули те, що в нас було. Хотілося зробити інакше, але так склалися обставини. Усі весільні салони та ювелірні крамниці на тоді були зачинені. Нічого не працювало. Цікаво, що буквально за кілька днів після вінчання вони поволі почали відчинятися. Напевно, Бог зберіг нас від зайвих витрат. Обручки ми замовили через інтернет. Дату вінчання обрали навмання, бо не знали, коли нас зареєструють у РАЦСі. Церемонія вінчання була красивою і затишною.
Чи змогли ваші рідні приїхати на весілля? Кайрат. Батько і сестра Каті змогли приїхати, а з мого боку був лише мій найкращий друг, оскільки більшість рідних ще раніше виїхали за кордон, а хтось залишився в Сумах і не мав змоги приїхати. Мої родичі лояльні і спокійно сприйняли звістку про моє одруження. Сказали: ми не проти, це твоє життя, ти вільний обирати час і місце. Вони благословили нас, хоч і на відстані. Кайрат родом із міста Суми. Він навчається у Бучі на другому курсі богословського факультету. Катя родом із села Гоголева Київської області, теж студентка другого курсу. Незабаром вона стане вчителькою початкових класів. Можна сказати, що утворилася сім'я майбутніх служителів.